Традиційно в першу неділю червня у Коломиї відзначають День української пісні. Уже кілька років поспіль концерти відбуваються у парку імені Кирила Трильовського. Не став винятком і дві тисячі тринадцятий. Цього разу коломиян та гостей міста чекала багатогодинна пісенна програма та різноманітні розваги. Насолоджуватися українськими піснями і наші журналісти.
На росах, на водах, на всіх переходах, курличеш мені журавлиний ключах. Моя Україно, родима країна, пізнати тебе мені щастя дано.
Свято пісні з року в рік збирає у парку Трильовського справжніх поціновувачів співаної поезії. Цього року до участі в концерті зголосилися понад сто ансамблів та виконавців. Міський голова Ігор Слюзар зазначив, що масштаби свята вражають, однак українська пісня заслуговує на всесвітнє визнання.
Свято української пісні не в нас святкують ще за Радянського Союзу. В принципі, традиція дуже гарна. Перш за все, мета свята – популяризувати нашу українську пісню. Ми з нею народжуємося, ми з нею живемо, ми з нею помираємо. Вона нас супроводжує і в радості, і в горі, і в бойових вчинках. Тобто вона завжди ціле життя з нами. Тому це свято просто пісні, це ще одна дань нашій українській традиції.
Прийшли на свято і представники районної влади, адже вже кілька років поспіль місто і район всі свої заходи проводять разом. Так само і аматори Коломийщини взяли участь у концерті. І голова Коломийської районної ради Богдан Болюк, і заступник голови Коломийської районної державної адміністрації Любов Михайлишин відзначили, що це свято є доброю традицією нашого краю.
Я себе почуваю дуже урочисто і святково, адже я ще пам'ятаю, коли я сімдесят п'ятих років прийшов сюди у місто Коломиї, і традиційно перша неділя червня завжди ми святкували День української пісні. І дуже добре, що зараз міська рада відновила цю традицію. І хай люди відпочивають, і я їм бажаю міцного здоров'я і гарного відпочинку.
Українська пісня, українське слово – це душа українського народу. Тому надзвичайно приємно, що вже кілька років поспіль продовжує жити у народі традиція святкування такого важливого свята. Найперше, ми маємо можливість показати автентичність нашої культури, настільки збережені традиції наших сіл і селищ. Зрештою, кожна громада має якусь ізюминку, яку має змогу показати на різного роду фестивалях і святах, зокрема і сьогодні.
Розпочали свято запальними гуцульськими мелодіями, а далі над парком імені Кирила Трильовського лунали мелодійні українські пісні. Дійство тривало до самого вечора. І у всіх того дня був хороший настрій. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».